Готую сьогодні дуже незвичний і дуже смачний пиріг, який, як завжди, готується дуже легко, просто і з доступних інгредієнтів. Тож дивіться рецепт. В чашу комбайну додаю сметану. Сюди ж додаю цукор, розтоплене вершкове масло, дрібку солі, борошно, какао, розпушувач для тіста і відправляю це все замішуватись. Готове тісто розділяю собі на дві частинки і відправляю це все в морозильну камеру, щоб воно трошки так замерзло. Для сирної начинки в чашу комбайна я відправила кисломолочний сир, додаю сюди одне яйце, всипаю цукор, ванільний цукор, додаю дрібку солі, ложку крохмалю. І це все мені потрібно перемішати. В сотейник відправляю вишню. У мене тут така домашня заготовка, це вишня без кісточок, з соком, але без цукру. Можна взяти баночку вишні у власному соку. Даю до неї цукор і ложку крохмалю. Тепер це все проварюю до згущення. Тісто полежало в морозильній камері, гарненько так застигло. Тепер беру таку ось терку бурякову і натираю його на деко, застелене пергаментом. Потерла, трішки ось так руками його приплескую і викладаю сюди сирну начинку. Сирну начинку розрівняла. І тепер у мене вже тут майже охолола вишнева начинка. Так, розклала її на широку тарілку, <laughs> щоб охолола швидше. І розкладаю тепер її поверх сиру. І затираю тепер цю всю красу другою частиною тіста. Відправляю тепер цю всю красу в духовку випікатись. Він виходить просто неймовірно смачний, ідеальне поєднання всього, всіх інгредієнтів. І ще й виглядає шикарно, як на мене. Мої домочадці вже зацінили, тож раджу спробувати і вам, обов'язково приготуйте і напишіть свої відгуки. Вдячна всім, хто пише коментарі, для мене це дуже приємно. Тож до зустрічі в наступному відео.